Єдині новини. Все найголовніше підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Щонайменше троє людей загинуло внаслідок нічної ворожої атаки на Миколаїв. По місту росіяни випустили вісім ракет С триста. Одна з них прилетіла у п'ятиповерхівку. Два горішні поверхи знищені. З-під завалів рятувальники дістали одинадцятирічного хлопчика. Дитина шість годин провела в руїнах. Його вже передали лікарям. У хлопця численні забої та перелами.
Ребенок, который находился под завалом, он благополучно был извлечен, его забрала скорая, и мы надеемся на его скорейшее выздоровление.
А близько опівдня рятувальники дістали з-під завалів тіла двох загиблих – тридцятиоднорічного чоловіка та вісімдесятиоднорічної жінки. Пошукова операція триває, бо за попередніми даними під руїнами ще може бути щонайменше п'ятеро людей. Мешканці, які о першій годині ночі здригнулися від потужного вибуху, в розпачі.
Меня вынесло, я упала. Я, я даже не помню, как я тут оказалась, честно говоря. Наверное, ударной волной меня вынесло. Нет стены здесь, там нет. В общем, четыре стены нет.
Ще одна ракета С триста влучила у човникову станцію в іншій частині Миколаєва. Загинув її співробітник. О десятій годині ранку його тіло з-під завалів дістали рятувальники. А на світанку сталася атака дронами «Камікадзе» на Київщині. Це підтвердив очільник області Олексій Кулеба. Три вибухи пролунали рано вранці у Макарівській громаді. Там спалахнула пожежа, пошкоджений об'єкт інфраструктури. На місці працюють рятувальники та поліція. Займання вже вдалося загасити. За попередніми даними, постраждалих немає, повідомляють правоохоронці. Ще дев'ятнадцять дронів «Камікадзе» та п'ять ударних вертольотів окупантів уже ніколи не злетять. Їх знищили повітряні сили Збройних сил України за цю добу. Серед техніки ворога, яка перетворилася на залізяче, гелікоптери моделі Ка п'ятдесят два, російські дрони «Зала-Ланцет» та іранський «Шахід». Якраз через збільшення застосування росіянами дронів «Камікадзе» повітряні тривоги в Україні можуть тривати довше, повідомили повітряні сили. Там уточнюють, швидкість іранських дронів невелика, вони довго летять та ще й можуть у польоті змінювати свій маршрут. Український пілот винищувача збив кілька ворожих безпілотників, але був змушений катапультуватися на Вінниччині. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Вчора близько дев'ятої вечора льотчик зазнав аварії. З незрозумілих технічних причин він почав втрачати керування літаком, але зміг відвести його подалі від Вінниці. Сам пілот успішно катапультувався і нині почувається добре. І, як зазначають у відомстві, до аварійного приземлення в цей день пілот встиг збити п'ять ворожих безпілотників «Камікадзе», а днем раніше під час масованого ракетного обстрілу знищив дві крилаті ракети окупантів.
Одна людина загинула, ще дев'ять поранені внаслідок обстрілу Оріхівського району, що у Запорізькій області, повідомили у тамтешній ОВА. На центральній вулиці та у спальному районі Оріхова зруйновано житлові будинки. Такий результат масованого багатогодинного ворожого обстрілу районного центру. Внаслідок атаки російської армії загинула жителька селища Преображенка, що за кілька кілометрів від Оріхова. Ще троє людей поранено і в Степногірську. Окрім будинків, обстрілами зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури та комунальна мережа. На Харківщині двоє молодих чоловіків підірвались на міні під час виконання дорожніх робіт, робіт у Ізюмському районі. Обидва загинули. Ще двоє чоловіків у цьому ж районі натрапили на вибухівку, але вижили. Росія продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти. Били по Вовчанську, селах у Чугуївському районі та Богодухівській громаді. Є один поранений на Ізюмщині та один в Куп'янському районі. Також зросла кількість жертв жахливого обстрілу колони з цивільними, що трапився двадцять п'ятого вересня поблизу села Курилівка Куп'янського району. В лісопосадці правоохоронці знайшли тіло сімдесятип'ятирічної жінки. Тяжко поранена змогла проповзти близько двохсот метрів від розстріляної колони і померла. Тож кількість убитих російською армією мирних людей збільшилася до двадцяти п'яти. Серед них вагітна жінка і тринадцятеро дітей. Постійні обстріли і бомбардування уже восьмий місяць поспіль. Харківщина – одна з найбільш постраждалих областей України. Саме тут цивільне населення конче потребує матеріальної підтримки. Разом з благодійниками на Харківщину допомогу возила і наша Ксенія Павлишин.
Майже пів тисячі кілометрів. Разом з волонтерами благодійного фонду Сергія Костири прямуємо з Києва в місто Герой Харків. Виїжджаємо вдосвіта, аби встигнути передати усе необхідне. Харків, Майдан Свободи. Саме тут передаємо перший подарунок для українських розвідників – позашляховик.
Все, що е, знаходиться в автомобілі, тепер ваше. Урочисто підписуємо акт. Ключі передаємо і володійте, будь ласка.
Потреба в автівках виникає регулярно, певнять захисники. Насамперед, це мають бути повнопривідні позашляховики, на яких усюди можна проїхати. Бо через регулярні бомбардування та курсування важкої бронетехніки дороги на Харківщині добряче понищені.
Багато техніки було втрачено під час пересувань. Багато хто допомагає, і так з кожного по одиниці. Нагальної потреби великої кількості нема. Це одна машина, дві в підрозділи, цього достатньо.
Їдемо далі. Наступний пункт призначення – сто двадцять сьома бригада Т Р О Харкова. Це ті чоловіки, які гуртом пішли захищати рідне місто від загарбників, а зараз опинилися ледь не на першій лінії оборони. Тож і засоби їм потрібні відповідні.
Крутіші біноклі,
Щиро дякую, друже, це те, що нам потрібно.
тепловізори.
О,
І. Як думаєте, що там?
Квадрокоптери.
Дороговартісний дрон.
О, це те, що нам потрібно для аеро, аеророзвідки.
Будь ласка.
Саме завдяки волонтерам хлопці отримують левову частку такого необхідного і вартісного обладнання.
Да, не були ми. Армія у нас народна, от, і забезпечення таке саме. Під час виконання бойових завдань у нас є великі втрати безпосередньо рухомого складу, от, і технічних засобів, і озброєння, і тощо. От. І е, з, е, волонтери нас дуже виручають в тому, що от, е, оперативно допомагають нам е, відновити свою боєздатність, от, е, і ми щиро вдячні.
Прямуємо далі. Наступна зупинка – деокупований Ізюм. Магазини тут поки не працюють, фактично немає комунікацій. Веземо тутешнім гумдопомогу.
Газ є, а, а світла немає. Ну, обіцяють.
Житель Ізюма показує нам обстріляне подвір'я і дім, який добряче потрощило. Втім, чоловік каже – впораємось.
Головне, щоб війни не було, от, щоб не стріляли. Вот це головне. А кушать хватає.
Жителі Ізюма потрохи повертаються до звичного життя. Певнять, щасливі, що над Ізюмом знову замайорів український стяг.
І спасибо нашій, нашим хлопцям, які сюди зайшли, що тихо, мирно, без розрух. Ми думали, що тут буде м- ад.
Зустрічали наших хлопців.
З салом і помідорами. <laughs> Сало і помідори. Ми його тут зустріли. Ось. І тоді вже, ну, ну, треба ризикувати, стоїмо, ну, треба йти. Ну, видно, що вже ж, типа, наші. Підходимо, ви, ви хто? Ми наші. Ну, все, обнялися.
Радость, сльози.
А ми вірили.
Та гад наробив багато вреда. Побив багато людей, розбив сім'ї, порушив міста, все, понимаєш. Злоба.
Ксенія Павлишин, Євген Задоя, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Щоб заощадити електрику, по всій Сумщині вимкнули вуличне освітлення. Про це повідомляє голова місцевої О В А Дмитро Живицький. За три дні російські окупанти обстріляли і зруйнували близько десяти об'єктів електроенергетики. Зокрема, це три електростанції в області. Нині область майже забез... може забезпечити себе електроенергією лише на третину, тому діють аварійні відключення щоразу на дві години. За винятком об'єктів медичної, критичної інфраструктури та хлібокомбінатів.
За моєю спиною ви бачите наслідки ворожих російських терористичних атак на нашу інфраструктуру. У нас в області продовжуються роботи по відновленню електропостачання, енергозабезпечення, водозабезпечення мешканців Сумської області. Росіяни цілеспрямовано чинять терор в Україні, нищать цивільну інфраструктуру, вбивають мирних людей. На жаль, відбулася чергова атака і артилерійський обстріл в Шосткинському районі. Практично зруйнований ще один об'єкт енергетичної інфраструктури. На жаль, обстріли області продовжуються.
А міський голова Львова Андрій Садовий закликав львів'ян ставити буржуйки в укриттях. Після дводенних атак частина Львова опинилася без електропостачання. Така ж ситуація, на думку мера, може статися і за мінусової температури на вулиці. Окупанти можуть нищити ТЕЦи та підстанції взимку.
Я хочу сьогодні також подякувати всім тим львів'янам, які в себе в будинках облаштували вже пункти обігріву, які запаслися дровами, багато хто вже навіть купив собі такі невеликі генератори.
Очільник Львова також подякував містянам, які заощаджують електроенергію, і порадив тримати вдома запас води на кілька днів. І остання інформація від голови управління «Укренерго» Володимира Кудрицького. Енергопостачання у всіх областях України стабілізували. Посадовець підкреслив, що від учорашнього вечора зняті обмеження у центральних та північно-східних областях нашої держави. І додав, до кінця доби аварійні відключення не плануються. Це стало можливим і завдяки тому, що українці ощадливо ощадили електроенергію впродовж останнього часу. Таким чином, за словами Кудрицького, Україні вдалося вистояти під час, ймовірно, найбільшої ракетної атаки на енергетичну інфраструктуру в історії. Чи, чи будуть якісь обмеження у споживанні енергії надалі, залежить від того, чи будуть нові обстріли та руйнування.
Ми вистояли як єдиний енергетичний фронт разом енергетики і наші громадяни. Громадяни дуже допомогли енергосистемі зменшити навантаження на неї в пікові години доби. Ми за це дуже вдячні. Цю практику, безумовно, треба продовжувати, тому що, по-перше, атаки можуть продовжитись. По-друге, для того, щоб повністю усунути наслідки атак, які відбулися на цьому тижні, потрібно досить багато часу. Ми звертаємося до наших громадян з проханням продовжити економити електроенергію у часи вечірнього та ранкового піків.
Уся країна раділа, коли побачила, як учні зустрічали свого вчителя Романа Паламарчука, який повернувся з фронту. Відео тих обіймів та радощів миттю розлетілося мережею. Викладач з Прикарпаття понад півроку служить у Збройних силах України. Діти пишаються своїм педагогом та не забувають збирати гроші на потреби зе ес у.
Це відео зустрічі прикарпатського учителя Романа Івановича підкорило мережу. Педагог з перших днів широкомасштабної війни боронить Україну. І лише на кілька днів прийшов у відпустку. Перше, що зробив, навідав своїх учнів.
Він завжди був на нашій стороні, навіть якщо ми були неправі. Це реально. Він нам допомагав, нас виховував, як кажуть. Ми, бувало такі моменти, що здавалося, що він наш більше строгіший, ніж наші батьки.
Колеги-педагоги ведуть нас до кабінету, де половину свого життя учителює Роман Іванович.
Кабінет захисту вітчизни, вчитель Паламарчук Роман Іванович, який зараз служить у Збройних силах і класний керівник сьомого класу. І ми зараз зайдемо в цей клас, подивимося.
І колеги, і діти пишаються Романом Івановичем. Він завжди вчить гідності та прищеплює любов до своєї країни, кажуть учні. На фронт вони пишуть педагогу листи та іноді телефонують.
Дзвонимо, пересилаємо там малюнки. Нам самим було дуже приємно, коли він приїхав і свою сумці ну, привіз ті малюнки, які ми йому ще давніше передавали. Це так якось було, ну, відчутно, що і він нас цінує, ну, нашу підтримку.
Він взагалі дуже активний у школі, він до всього підходить з позитивом. Він дуже любить дітей, діти його дуже люблять і не тільки люблять, а ще й поважають. І тому ми вирішили, ну діти взагалі до цього класу є також дуже емоційні, дуже активні. Мені здається, що вони ну, так би знайшли один одного.
Для дітей поява вчителя у школі була цілковитою несподіванкою, каже пані Орися. Аби відзняти цю зустріч, вдалися до спецоперації. Було кодове слово, і тільки тоді учитель зайшов у клас.
Коли ми бачили Романа Івановича, то також ніхто не стримував емоцій, всі щиро обіймали його і ну, кожному було, звичайно, що це дуже приємно. І, ну, можливо, дехто і не стримував сліз. Він там зараз, на тих східних рубежах, щоб ми, діти наші, могли спокійно тут вчитися.
Діти дуже чекають нашої перемоги. І одна із найзаповітніших мрій – повернення Романа Івановича додому і до школи. Бо нині зв'язатися з учителем украй тяжко. Він на бойовому завданні.
Нам шкода, що його зараз немає. Ми б дуже хотіли з ним бути сильно. Але, на жаль, війна. Але він обіцяв, що нам скоро повернеться, і ми цього дуже сильно чекаємо.
Школярі та вчителі пишуть листи й іншим бійцям, передають продукти, збирають теплі речі. А з фронту вони отримують велику подяку.
Ліцею та жителі села Великий Ключів. Від імені всіх хлопців гранатометного взводу, які знаходяться у зоні бойових дій з чотирнадцятого квітня, ми щиро вам від душі дякуємо за систематичну допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
А насамкінець трохи позитиву. Українські військові прихистили в себе на позиціях хвостатий десант. Соцмережами шириться відео з українським захисником, який на руках тримає шістьох цуценят. Тільки подивіться.
Тактичні собаки. Ти вони даже у них цей окрас такий специфічний, тактичний.
Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває і далі. Розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, так.